Пане капітан. Гаманець,
Паспорт.
паспорт наш і закордонний, кошти зафіксовано.
Що робив в горах?
Намагався перетнути державну границю.
Скільки часу перебував в горах?
Чотири доби.
Чому ти тікав від гелікоптера і від хлопців?
Щоб не зловили.
Ну так твій батько позвонив, сказав, що ти потребуєш допомоги. Тебе всі шукали, підняли гелікоптер, підняли гірську пошукову команду.
А я не потребував.
У нас пропав син, виходив на зв'язок, а тепер в п'ять утра вийшов на зв'язок, що отравився сильно. Він десь під границею там. Він спустився до джерела і пропав. Йому двадцять один рік. Туди пограничники чи хто-небудь має дойти?
Не, я не розумів, що тоді відбувається. Просто в мене не було зв'язку тоді півтори години. Вони всі запанікували, визвали ех, ну, службу, щоб мене шукати. А я не зрозумів, що це случилося, на мої координати примірні почали збігатися, я там почав ховатися, як міг.
Який у тебе стан здоров'я?
Зараз?
Так.
Не знаю.
Чи потребуєш ти медичної допомоги?
Можливо, останній раз я був отравився водою. І кілька разів знудило. І не їв вже примерно півтори доби, бо я би, напевно, там би загнувся. На тому пагорбі. Це було вже дуже холодно. Я без води вже добу.
Ти розумієш, навіть якби ти перейшов державний кордон, то з другої сторони там скали. І ти просто зірвав би зі скали. Чи ти не знав?
Не знав.
Звідки ти дізнався, що тут можна перейти кордон?
Ну, багато бачив відео.
Скільки часу ти готувався до цього?
Приблизно тижня три.
Чи будеш ти ще перетинати державний кордон незаконним шляхом?
<laughs> Похоже, що ні. Це виявилося набагато складніше, ніж я думав. Вночі якась дика тварина хотіла напасти, але я її фонариком відлякав. Я чув ведмедів, але я тоді тихенько намагався пройти коло них, коли вітер віяв, я тоді аж шаги робив тільки, щоб не було чути. Ну і на джерелах бачив вовчі сліди, це все.